Вітаю! Це урок української мови для дев'ятого класу. Мене звати Анастасія Бречко і ми разом опановуємо синтаксис української мови. На попередніх уроках ми вже вивчили всі види речень, текст і його ознаки. Це заняття повторення присвятімо розділовим знакам у простому реченні. Але ми не просто повторимо вивчене, а пограємо у справжню синтаксичну мафію за мотивами класичної гри. Мафія – це командна рольова гра з детективним сюжетом, популярна в усьому світі. Вона розвиває логіку, пам'ять, стратегію, інтуїцію та багато інших ментальних навичок. За сюжетом гри мешканці міста знесилені від розгулу мафії. Вирішують заарештувати всіх мафіозі, що вночі вчиняють безлад у місті. Знайти злочинців не так легко, оскільки вдень вони вдають мирних жителів. У нашій версії гри мафією будуть ті розділові знаки, які стоятимуть не на своєму місці в реченні. Іноді в місті траплятимуться викрадення. Стережімось. Завантажте конспект до цього уроку та заглядайте до нього для підказок. Готові? Почнімо. Наше місто зветься Прості речення. Воно вирізняється тим, що може мати тільки одну граматичну основу, але іноді ускладнюється звертаннями, вставними словами або словосполученнями, однорідними чи відокремленими членами речення. Я буду в цій грі шерифом, помічником, який допоможе вам, мирним жителям, знайти всіх мафіозі та вирядити їх туди, де їм місце. Познайомимося з іншими жителями. Пані Комо, представтеся, будь ласка.
Я найпопулярніша в будь-якому місті, тобто речення, простому чи складному. Люблю перебувати в компанії та обіймати з обох боків своїх друзів. Звертання, вставні слова, відокремлені члени речення, якщо вони живуть всередині простих речень. Або з одного боку, якщо вони оселилися на початку або в кінці міста речення. Завжди за компанію стану між однорідними членами речення, якщо поруч немає сполучників. Стану в пригоді, якщо між моїми друзями станеться якась суперечка через протиставні сполучники «а», «але» тощо. Відокремлю їх та розбороню.
Відокремлюй пари однорідних членів речення, що поєднуються сполучниками. А ще обов'язково буду перед другим компонентом парних сполучників. Ніколи й ні за що не втручатимусь в любовний трикутник, коли між однорідними членами речення вже є сполучник. Є й інші випадки, але це найголовніше, що я хотіла про себе сказати зараз. Сподіваюся, ви про мене не забудете, бо я буваю всюди, де є мої друзі.
Ох уже ця кома всюдисуща, не заплутала вона вас? Далі буде легше. Пані крапко з комою, розкажіть про себе.
Залюбки. Я маю лише одну особливість прикмету. Я обожнюю вечірки з комами та їхніми друзями. Де їх буде купа, туди я піду. Звісно, якщо буду в доброму гуморі.
Дякую за вашу візитівку, крапко з комою. Можливо, тепер про себе розкаже пані двокрапка.
Дякую за запрошення. Насправді я з'являюся у простих реченнях тільки коли мене кличуть мої друзі, узагальнювальні слова. Я стаю завжди за ними перед однорідними членами речення. Або ж за пояснювальними сполучниками, наприклад, як от, а саме та подібними.
Вибачте, що втручаюсь. Дозвольте представитись. Я пан Тире. І я просто не можу втриматись, коли бачу павзу, пропущене слово чи дієслово зв'язку є. На відміну від пані двокрапки, я стану попереду узагальнювальних слів після однорідних членів у простих реченнях. Або ж після них, тільки якщо вони стоять не в кінці речення. Люблю стояти між тезками-інфінітивами, підметом і присудком. А там, де є зіставлення, протиставлення однорідних членів речення, різка зміна подій у простих реченнях, обов'язково буду і я. Якщо десь треба уточнення, пояснення, мета, я також допоможу, ставши перед ними. Я ще маю певні особливості, але на цьому зараз і завершу.
Що ж, погоджуюсь, жителів у нас багато, і кожен із них має свої особливості. Проте усіх їх ви бачите не вперше, тож, думаю, упораєтеся з розслідуванням. День минув, настає ніч, прокидається мафія. Події відбуваються у такому реченні районі. Через душі, мов через вокзали, гуркотять состави почуттів.
Настає день. Прокидається місто. Шановні жителі, цієї ночі скоїли злочин. В одному з районів міста прості речення викрали розділовий знак. Нам потрібно з'ясувати, хто став жертвою. Розберімося з місцем злочину. Через душі, мов через вокзали, гуркотять состави почуттів. У цьому реченні підмет состави. Присудок гуркотять. Одна граматична основа. Це просте речення. Мов через вокзали порівняльний зворот, тобто відокремлена обставина, що стоїть у середині речення. Пригадаємо, хто з розділових знаків казав, що любить обіймати відокремлені члени речення. Правильно, кома. Саме її й викрили цієї ночі. Хоча злочинця знайти й не вдалося, але ми повернули її на місце. День швидко минув, поки ми розслідували злочин, повечоріло і настала ніч. Події відбуваються в такому районі речення. Чи то сором, чи то гнів опанував його серце. Настає день, прокидається місто. Шановні жителі, невідомо, чи правда це, але вночі до дільниці надійшов анонімний дзвінок про те, що в цьому реченні поставили інший розділовий знак. Нам потрібно з'ясувати, чи так це і хто насправді був на місці злочину. Проаналізуємо ситуацію. Сором і гнів – однорідні підмети. Їх розділяє сполучник чи то, чи то. Звісно, тире не вживають у таких випадках. А отже, між однорідними членами речення має бути кома. Тире засуджено. Настає ніч. Прокидається мафія. Події відбуваються в такому районі речення. Важко кидати землю, не залишивши на ній ніякого доброго сліду. Цієї ночі знову сталося викрадення. Речення односкладне, має лише присудок «кидати». Це основна дія. Не залишивши на ній ніякого доброго сліду, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, що стоїть у кінці речення. Кидати землю як, не залишивши на ній ніякого доброго сліду. Тут не вистачає коми. Злочин розкрито. І знову ніч. Прокидається мафія.
Цього разу події відбуваються в такому районі речення. На дні моїх споменів і досі горить той маленький, але міцний огонь. Добрий день, місто! Ніч була тиха, але маємо впевнитися, що не відбулося жодних злочинів. Чи немає нічого підозрілого в реченні? На дні моїх споменів і досі горить той маленький, але міцний огонь. Підмет – огонь. Присудок – горить. Огонь який? Маленький. Огонь який? Міцний. Так, тире ми ставимо, коли є протиставлення однорідних членів речення, але не тоді, коли вони з'єднуються за допомогою протиставного сполучника. Отже, це однорідні означення, що поєднуються протиставним сполучником «але», тож перед ним має стояти кома. Уже сутеніє. Прокидається мафія. Події відбуваються в районі речення. На борту азовця зібралися люди різних професій: рибалки, інженери, працівники громадських організацій і рибопромислових установ. Шановні містяни, доброго ранку! Чи все гаразд? Чи немає нічого підозрілого в місті? Проаналізуймо. У реченні кілька однорідних підметів: рибалки, інженери, працівники. Вони мають узагальнювальне слово «люди», що стоїть перед однорідними членами речення. Пригадаймо особливості жителів розділових знаків. Хто з них може бути в реченні з узагальнювальними словами? Пані двокрапка чи пан тире? Утім, тире ставиться після однорідних членів речення та перед узагальнювальним словом. Чи можемо ми застосувати це правило в нашому реченні? Ні. У цьому реченні спочатку стоїть узагальнювальне слово, а потім однорідні члени речення. Тому між ними має бути двокрапка, а не тире. На цьому все. Усі злочини розкрито. Ми добре попрацювали. Чи сподобалася вам така гра повторення? Було легко чи складно розкрити злочин? Обов'язково виконайте тести та завдання до цього уроку, аби краще закріпити вивчене. Наступного разу ми знову зіграємо в синтаксичну мафію, до якої ви зможете підготуватися, попередньо прочитавши конспект уроку. Речення будуть складними, тож і завдання більш складними. Зустрінемося!